Сьогодні в роботі Renault Scenic два з двигуном один і дев'ять турбодизель. Пробило шайбу під форсункою. Зараз буду знімати форсунки і міняти шайби та болти. Першим ділом, щоб зняти форсунки, потрібно зняти металеву трубку впускного колектора, яка ось тут кріпиться на двох болтах і ось тут на одній гайці. Тут у нас хомут черв'ячний, відкручуємо і дістаємо цю трубку. Також на цій трубці дросельна заслонка стоїть. І тут ми маємо дві фішки. Ось тут. От. Одна і друга фішка. Відключаємо, забираємо в сторону. І тепер відкривається доступ до цього пластикового кожуха, який потрібно зняти. Він кріпиться у нас на двох болтах. І треба спочатку від'єднати ось цю фішку, і тоді зніметься пластикова декоративна кришка. Декоративну кришку зняв, і тепер вже чудовий доступ до форсунок маємо. Як бачимо, перша форсунка у нас вся чорна. Це у зв'язку з тим, що саме під першою форсункою пробило шайбу, і тут вже коптить. І видно, що от вона вся така чорна. Далі зняв зворотню магістраль палива з форсунок. Ну, одним словом, обратка. Тут одна трубочка, один елемент трубки зламався. Заміню на резинову трубку, бо тут пластик, він просто розсихається і тріскає. Е, далі, значить, зняв подачу палива на форсунки з рампи, чотири трубочки металевих. І е, далі буду відкручувати болти форсунок, ось вони. І вже тоді діставати самі форсунки. Як бачимо, нумерація форсунок у нас йде від маховика, оскільки це французький двигун Renault. Ось у нас перша форсунка, друга, третя, четверта. Переважно на всіх інших двигунах, наприклад на німецьких, нумерація йде від ГРМ. Тут у нас один, два, три, чотири.
Відкрутив болти форсунок. Болти форсунок мають ось такий от вигляд. Торкс на сорок п'ять. Заміри скину в відео, прикріплю. Значить, ось ці форсуночки, перша і друга, вийшли у нас руками спокійно. Третя, четверта трошки прикипіли. На четвертій от, пробита шайба, видно, вже нагар валить з-під форсунки. І навіть складно було дістати саме кріплення форсунки. Бо на перших трьох вони дісталися елементарно пінцетом. Значить, в ідеалі ще глушити всі трубки подачі палива на форсунках і на рампі. Третю форсунку дістав. Під нею теж прогоріла шайба. Ось там вона лежить на дні, треба буде її дістати. Тут все добре, перша, друга. І зараз дістаю четверту форсунку. Значить, дістаю ось таким от методом, накидаю е, подовжувач, головка на тринадцять, вставляю от головку на тринадцять і просто розхитую. Розхитую, розхитую і потрохи дістаю форсунку. Пробиті шайби з колодязів дістаю ось таким болтом, заточеним спеціально для того, щоб врізатись в шайбу і дістати її. Далі промив всі колодязі форсунок. В ідеалі потрібно, ну не то що в ідеалі, а деякі майстри шарошать оці колодязі шарошками. Я проти цього методу, оскільки, по-перше, після того, як ви прошарошили, відстань, ну, якби зменшується в головці, тобто форсунка сідає нижче. Відповідно, потрібна шайба трошечки вища, ну, для того, щоб перекрити цей зазор. Це раз. Ну, тут вона вже неправильно буде стояти, якщо заводську, ну, стандартну шайбу поставити. По-друге, оцей, ця стружка летить в циліндри і неможливо всю видути повністю. Якщо стружка попадає в циліндри, то потім можливі задіри і, відповідно, проблеми з двигуном. Тому я таким не займаюся і нікому не раджу. Максимум, що можна зробити, якоюсь мілкою наждачкою трошечки пройтися, і на цьому все. Я просто очищаю все очисником і просто ганчіркою, ну, витираю, скажімо так, до повної чистоти. І цього буде цілком достатньо.
Всі форсуночки відмив, форсунки гарненькі, чистенькі. І в процесі того, як відмивав, виявив причину прогорівшої шайби. Дивіться на розпилювач. Він у нас синього кольору. Це говорить про те, що температура в камері згорання була надто високою, і тому шайба не витримала і прогоріла. Причина високої температури швидше за все в самому розпилювачі. Він коли зношується, форсунка починає лити, лиє, лиє, відповідно дуже багато палива поступає в циліндр, через це температура згорання суттєво зростає і розпилювач починає синіти. Також він набуває таку бочкообразну форму. Ну так, візуально на перший погляд не видно, але факт того, що він деформується, ну і шайба від високої температури прогорає. Вона якби розрахована на високі температури, але не такі. Ну, має ліміт певний. Поставив форсунки, болти прикрутив не оригінальні реношні, бо їх не було, а підібрав болти від Kia Hyundai. Дуже добре по розміру підійшли. Болти тут М вісім. Затяжка по заводу має бути двадцять п'ять ньютонів, але оскільки тут в головці різьба алюмінієва, я їй не довіряю, то затягнув на, з моментом двадцять два ньютона. Цього буде цілком достатньо. Болти, так як я і казав, нові, інші, а шайби лишив реношні старі. Ну що ж, як ви бачили, мотор працює справно, форсунки вже не пчихають, нічого не димить. Е, ну, чекаю клієнта і віддаю машину. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте якісь коментарі.